Нащо мені коса краса, очі голубині, стан мігнучий, коли немає вірної дружини, немає з ким полюбитись, серцем поділитись. Серце моє, серце моє, тяжко тобі жити одинокому. З ким жити, з ким, світе лукавий, скажи мені, нащо мені тая слава? Слава, я любить, я жити хочу серцем, не красою, а мені ще й завидують. Гордою й злою злі люди нарікають. Нехай нарікають, гріх їм буде. Боже милий, чому ти не хочеш вкоротить свої темні, тяжкі мені ночі? Бо я вдень не одинока, з полем розмовляю, розмовляю і недолю свою забуваю. А вночі